Називається «Крилата ракета», але в неї є і друга назва. Таке розп'яття, бо вона в такому виді, якби силуетно нагадує і ракету крилату, і саме розп'яття. І ця ідея цієї людини, яка знаходиться в такій напрузі, в якій нас тримає війна вже ось майже другий рік. Ця ідея до мене прийшла на початку війни, десь в перші місяці, коли я повернувся в своє рідне містечко і хотілося щось зробити, бо вже, як можна сказати, дах їхав. І я вирішив якось з моїм братом зробити скульптуру, яку можна потім, наприклад, продати на аукціоні і зробити якусь добру справу для військових. Ось, і так як, на жаль, цієї сировини у нас, з якої зроблена скульптура, вдосталь, то вирішили використати цей матеріал. Скульптура зроблена в основному з ракети Х-31. Її збило ПВО коло мого містечка, і військові потім мені привезли її, так як знали, що я хочу робити такий проект. Ось, і така символічна от ракета привезена мені. Потім я якби вивчив матеріал, з якого можна було зробити композицію. Ось, і потім розробив макет невеликий, такий сантиметрів 40. Ось, і потім уже показав військовим, сказав, що ось такий макет, там приблизно такі матеріали потрібні. Ось, ну, це, на жаль, не працює як на замовлення, щоб тобі ПВО збивало ракети. Мені ще дозволили завітати в ДСНС і там обрати якісь уламки безпечні, ось, які б могли б мені знадобитися в цьому проєкті. Непроста досить така річ, особливо ця сировина, бо вона дуже крихка, але насамперед якась дуже міцна. Вона може бути міліметр затовшки, і коли ти намагаєшся там якимсь сверлом її просверлити, то сверло просто заплавляється і не в змозі цього зробити. Тому приходилося або пробивати там десь якось і потім розсверлювати, але сверло зразу приходило в неробочий стан.
Далі, коли ми вже відбудуємо ось свою країну, і я думаю, ми зможемо встановлювати щось гарніше, красивіше, бо зараз в таких умовах це на мене якби спочатку дуже стресово вплинуло, і я не мог щось красиве, прекрасне, просто якусь таку візуально гарну річ зробити. Давить на тебе ця вся ситуація, ось ці всі страх, який навколо був на початку, і оцей весь стрес, і якось видати не якусь гарну річ, а ось таку, яка зараз формує нашу якби реальність. Ми збираємося продати цю скульптуру, щоб купити якихось дронів, там, розвідувальних або ударних, щоб нашим хлопцям менше потрібно було взаємодіяти безпосередньо з противником, а з дистанції працювати.